Привіт друзі, сьогодні у нас на огляді майже вимерша моделька на сьогоднішній день Honda Dio F34New. Ньюшка New у нас з центральним замком в чудовому стані. Ну і як я й сказав, реально дефіцитна моделька на сьогоднішній день. Закінчились вони випускатися більше 20 років назад, так що в такому стані чи в хорошому стані, взагалі дуже важко знайти на сьогодні 34-ку. Ну, а в плані популярності та потреб в покупця вони по попиту не зменшились. Так, дивіться, задня гума у нас стоїть абсолютно нова, без ніякого перебільшення, стоїть Dunlop Run Scoot. Гарна якісна гума. От, І взагалі без носу гальма в чудовому стані. От. Так виглядає хвостик. До речі, на рідних варіаторах, на рідних ремнях, навіть абсолютно по розхідничках навіть нічого не мінялося. Ньюшка йде з оцим прозорим чорним пластиком. Звичайно, якщо тут є якісь подряпинки ви можете їх заполірувати, зачухати. от Конкретно по цьому мопедику у нас є навіть невеличка тріщинка. Бачите, така приблизно там, сантиметр, вона взагалі не розходиться нічого, але от візуально здається, як є От, може, звідси звідси вона не розходиться нічого, але, але є. Так, а так а В загальному декілька незначних подряпинок на пластик і все. От, я ж кажу, Якщо ви хочете взагалі вивезти, прямо як в ідеал, то тисячна 2000 наждачечка вам в руки. Поліруйте, чухайте і можна вивезти в такий стан пластик. Тобто це можливо. Сидіння оригінальне. Тут також все ідеально під сидінням, є блокування центральної підножечки. Працює. От сюди заливається двохтактне масло. От бажано, якщо ви користуєтесь в жарку пору року, раджу додати 10 грам на літр бензина напряму в бак. Бак у нас знаходиться тут внизу. Це у нас нова моделька, отак відчиняється. Ключик у нас один з оцим магнітиком, який відкриває шторку замка. Так. Бак чистенький, взагалі все супер чистесеньке, хоча часто також буває, що повністю ржаві баки бувають сюди. от Бачите, дивіться, доступ до свічки. Дуже зручно в 34-ки зроблено це все по доступності до свічечки, тут довбав цей пластик, як воно вставляється, о, є, о, все. Гарненько отак воно виглядає і все зачиняється. Так, далі права частина без дефектів взагалі, все супер, все ціленьке, а накладочка от така у нас. В нової нюшки йде. Нагадую, що в старих 34-х трошечки не такий глушник. От, яскраво такі оранжеві стрілочки. 8900 по пробігу. Думаю, що пробіг оригінальний. От, так що, так як техніка дуже жива по стану варіаторів, ремня, кнопочок, самих ручок, дивіться в якому стані ручки. Резиночки ці оригінальні. так що я думаю, що це оригінальний пробіг. Ну, взагалі я його бачив стан і по варіаторах, і так далі, так що стан дійсно дуже хороший. І на сьогодні от, в, таких, в такій кондиції 34-ту достати проблематично. Так, далі йдемо. Передня гума ну, така, відсотків 30% залишилось. Це в будь-якому випадку краще, ніж Китай стоїть АРС. Це ну, їхня гума японська, ну і хороша. Так, далі. Що тут у нас по пластику, по клюву немає взагалі проблем, Подряпин, нічого такого взагалі. Тобто в загальному стану, по загальному стану все супер. От, і Єдине, що тут, бачите, карман був погнутий, я його старався вирівняти. Так як вони зараз везуться по 180 штук, розібрані, то часто гнутий, ломаний, тріснутий пластик і в цьому якби є проблема. Невеличка, але є. Чистесенько, тихесенько працює двигунчик, зауважень в мене взагалі по роботі немає, навіть поршеньок не дзвонить, хоча в них це нормальне явище. Поворотничок працює. Так, цей також все добре. Є. Бійбіка також працює. Так, світло. О є, ближній дальній працює, все добре. Так, ну як завжди, невеличкий тест-драйв. 34 та моделька на сьогоднішній день, як була, так і залишається один, одним із самых цікавих скутерочків, скажімо так, простеньких в обслуговуванні, в ремонті. На яких все є, і скрізь є, і всі їх вміють ремонтувати. Дуже простенький і дуже надійний гарний японський апарат. Тим більше він двохтактний. Там Капітальний ремонт можна, можна зробити там в 300-500 От, Завжди я рекомендую не ставити оці ваші китайські поршневі, 65-ки і так далі. От, максимум, якщо у вас є потреба там, чи проблеми з циліндром, рекомендую. Робити ремонт, розточку і міняти ремонтний поршень гарний, і техніка буде бігати довго і щасливо вам. А саме головне це догляд за повітряним фільтром. Обов'язково промочуйте маслом, а ще краще спеціальною пропіткою для паролонових фільтрів. Оце єдине важливе правило. І будете. Ну, тобто одне з важливих правил. Скажімо так, перше грамотно слідкуємо за фільтром повітряним. Друге на теплу пору року додаємо 10-15 грам на літру бензина в бак. І катаємось собі, радуємось японською гарною технікою. Ой-ой-ой, гарна така шустренька. Так, біжить 55, більше не хоче. Можливо, є невеличкий знос по ремню варіатора. От, А взагалі дуже гарний набор по швидкості. От, гарно працює двигунчик, так що кому цікаво, телефонуйте, встигніть придбати, 34-та не так часто буває, то можна сказати, що, що рідко буває. Тим більше дійсно гарний стан у скутерочки, нічого крученого, нічого міненого немає. Як прийшла з Японії, так і є. Єдине, що замінено, це акумулятор. І все. Всім далих покупок. Ставте вподобайки, а я пішов знімати нове відео.